Добрий ранок, гості і підписники мого каналу. Тернопільщина на зв'язку, канал Сільське подвір'я. Рада вас вітати на своєму каналі. Запрошую підписатися, хто ще забув, бо я бачу, що переглядів дуже багато, а підписки не ростуть. Ну, трішки, але я думаю, що це помаленько зрушиться. Були б ми здорові, живі і щоб був спокій. Так, у нас, друзі, можна <laughs> сказати, що весна зима. Дивіться, як гарно дорога присохла. Але не знаю, чи це, дивіться, чи це буде довго тривати. Передають знову у нас сніг. Але, як каже мій чоловік, що це все недовго тривале. Учора так сніг файно пустився, але він довго не падав. І його не нападало достатньо. Ой, друзі, хочу вам сказати і подякувати, щиро подякувати за те, що ви у мене є. Дякую, що ви у мене є. Дякую, що ви переживаєте за мене, де я пропала. Переживають переважно старші люди, за що я їм сильно-сильно вдячна. <clears throat> Вчора сусід мій з Борщівщини, пан Василь, пише: нарешті, де ж ви пропали цілий день? Потім не пройшло і декілька хвилин. Ой, забула, звідки пані Люба. Вибачайте, пані Люба, я забула, звідки ви. Слідуючий коментар. А я так і думала, що ви вдома, бо коли ви не йдете на свою гору, коли ви не долаєте болота, ну це не дослівно, то я так думаю, що ви вдома, що у вас вихідний. Так, друзі мої, любі мої друзі, так, в мене вчора був вихідний. У мене вчора був вихідний, і я, як ви завжди знаєте, проводжу його завжди з користю. <laughs> Трішки готувала, трішки чоловікові допомагала, трішки відпочивала, бо чоловік мій завжди свариться, що ти, коли маєш вихідний, старайся трішки відпочити. І головою, і тілом, як то кажуть. Бо у тебе нелегка робота морально, з людьми спілкуватися цілісінький день. Ох. Так що постарайся відпочити. Але де ж там Ніна вміє відпочивати? Ніна не вміє відпочивати. Це і я знаю, і він знає, що це зі світу неймовірного, щоб я відпочивала. Так що я, друзі, провела вчорашній понеділок з користю. Ну, а сьогодні вівторок, 4 лютого. І я, як бачите, знову шурую на роботу. Ой. Шурую на роботу. Долаю знову свою гору. Вона незмінна у моїй дорозі, так як щось би було незмінне у раціоні. Бо обійти цю гору я не маю куди. Я вже говорила, <clears throat> що колись була, як би то показати, ось туди горою, ось так, туди горою стежка. Тепер вона заросла. Тепер нема. Тому, але що мені то дає? Мені то, в принципі, нічого не дає, все рівно треба хоч лісом, хоч сюди драпатися на гору. Ох. Так. Іду, іду, іду і не годна як вийти, видряпатися на цю гору.
Річечка невеличечка, безобідненька, безобідненька до весни або до літа. Ну, надіємося, що нас це цього року обмине, хоча хто його знає. Ніхто нічого не знає наперед. Ой, дорога гарно присохла. Ой, дякувати Богові, що випарувалося трошки то болото. І вже більший день. Вже маємо дня 9 годин 37 хвилин. Вже якби півтора години більше дня. І дорога висихає краще. Дякувати Богові за все. Ви знаєте, цієї ночі як тривожно спали. Жулька щось наша не спала. Щось тільки забіжить до хати. І дивися, тільки чоловік укладеться спати, вже її випускати. Вже вона хоче на вулицю. Не знаю, що там було, що вона собі зачула. Собаки бігають уже, бо то весна, до весни ближче. Котики м'явкають, як казала вчора моя Мар'янка. Злякалася котів. Коти весна, брачний період. І трішки злякалася вечором. Але нічого, вона у мене дівчинка стійка, так що все буде добре. Змерзла в руку, друзі. Сьогодні ніби й мороз не мороз, як би то сказати, ну, трішки горби попримерзали, то десь, певно, мінус 2. Які в мене червоні щічки. Я пішла, вдалася на свою бабку. Бабка моя теж така була колись червоняста. Ну, таке. Згадала трішечки. Ой, друзі, все, все. Дякую вам всім за увагу. Гарного всім спокійного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Позитиву вам, друзі. І всього найкращого.